Продовжується робота по допомозі нашим захисникам. Про це у ході апаратної наради при міському голові повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Тригуб.
Управління продовжує постійну щоденну роботу щодо допомоги військовослужбовцям Збройних сил України. <clears throat> Також продовжується робота по обстеженню захисних споруд цивільного захисту населення. Продовжується робота по накопиченню матеріалів матеріального резерву.
Допомога військовим, які знаходяться на фронті – головне завдання. На цьому наголосив очільник Шосткинської громади Микола Нога.
Все, що можна зробити, повинен кожен думати над цим і прикладувати максимум зусиль.
Міський голова також проінформував про те, що громада відправляє на передову черговий вантаж.
Будемо відправляти автомобіль до наших хлопців із комплектами резини, які заказали військові. І допомога буде нарощуватися. Кожне управління, відділ, всі, хто мене чує, займаємося цією справою надзвичайно потужно. Все, що можна, ресурси у нас для цього є.
Посилюють роботу з допомоги захисникам, які перебувають на фронті, і освітяни. Зокрема, як повідомила виконуюча обов'язки очільниці управління освіти Любов Волошко, у серпні планується проведення низки благодійних заходів, приурочених до Дня Незалежності України.
Це будуть проходити різноманітні акції, конкурси, ярмарки. Плануємо проводити їх локально, в тиждень по 2, 3, 4 заходи. І всі отримані кошти будуть передані на потреби військовослужбовцям. І продовжуємо роботу, яка у нас проводилась до цього. Це і плетіння сіток, виготовлення напівфабрикатів, приготування їжі, виготовлення пауербанків, портативних зарядних станцій, і все інше, що ми робили в цьому напрямку, ми продовжуємо, посилюємо і активізуємо роботу.
Триває в закладах освіти і підготовка до зими.
У садках і школах нашої громади буде працювати комісія з прийомки закладів освіти до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. Триває в закладах освіти підготовка до зими. Проведено заміри опору ізоляції. На минулому тижні заклади освіти отримали фарбу рубероїд. Фарби було роздано близько 5 тонн. І готуємо зараз документацію на проведення відкритих торгів з ремонту найпростіших укриттів у двох закладах загальної середньої освіти та одному закладі дошкільної освіти. І тривають ремонтні роботи з найпростіших укриттів у ряді наших закладів.
Любов Олексіївна, котельна на біопаливі у екоцентрі Корнієнка. Чого воно розтягується? Ми повинні в цьому році теж перевести цілий ряд об'єктів на опалення альтернативне.
На біопаливо. В тому числі котельня є проєкт на екоцентр. Будь ласка, організовуйте цю роботу. Ми в цьому році повинні її запустити до опалювального періоду. Це все залежить від вас.
Добре.
Запустити котельню на біопаливі мають і в дитячій лікарні. Таке завдання поставив керманич громади, звертаючись до директора дитячої лікарні та головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні.
В дитячій лікарні повинні теж в цьому році на дровах запустити котельню.
Як повідомив Олег Штогрин, триває розробка відповідного проєкту.